В Україні фіксують спалахи ентеровірусної інфекції, спричиненої вірусом Коксакі. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. Що це за хвороба? Про це далі.
Вірус Коксакі – це вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним та фекально-оральними шляхами. <clears throat> Насамперед хворіють діти до 5 років. Це захворювання привозять з-за кордону після відпочинку. Симптомами є прояви кашлю, біль у горлі. Прояви хвороби схожі на деякі кишкові захворювання, тому його важко діагностувати. Але головний симптом, він так називається рука, нога, язик. Це висипка в ротовій порожнині, на долонях, між пальцями рук та на підошвах ног. Слабкість, головна біль, біль у м'язах, підвищена температура, взагалі вона до 38,5, ну, може і бути і більше. Якщо лікування, то воно проходить симптоматичне. Ну, догляд за пухирцями, щоб вони не запалювалися, зниження температури тіла, ну, велика кількість питної води, теплої води. Профілактика цього захворювання – це миття рук після відвідування громадських установ або з прогулянки, провітрення кімнати, не допускати контактів з хворим, а якщо цього не уникнути, то рекомендується вдягати рукавички.